Друзі, вітаю! Мене звати Tymkiv Olena і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео про мої покупки на виставці Handmade Expo 2023 року. Так, що ж я купила на цій виставці? Хочу сказати велике-велике дякую всім-всім вам. Виробникам, гостям, продавцям, всім тим, хто мене знав і вітав, всім, з ким ми фотографувалися і просто бачилися, і навіть якщо я вас не знала, а ви мене знаєте, дякую, що підходили. Мені дуже-дуже приємно, тому що ви мене в обличчя знаєте, я ж вас ні. І тому дякую, що підійшли та познайомилися і сказали, що я не дарма знімаю свої відео. Тож велика вам моя подяка. Дякую, що відгукнулися. А я щаслива, щаслива, що була на виставці, що мені вдалося приїхати дуже вчасно і потрапити на виставку. Хоча я не була в перший день, можливо, саме такий розпіарений перший день, але другий день він теж був неймовірно прекрасний для мене. І я думаю, для багатьох з тих, хто приїхав на цю виставку теж. Я щаслива, що виставка відбулася. Ви знаєте, хтось каже, що виставка була мала, виставка була не така. Я була щаслива, що виставка була, тому що в наші часи, в наш період життя це просто щастя, подарунок долі і подарунок всіх тих, хто організував весь цей процес, проект. І дякую всім тим, хто причетний для цієї виставки. Дійсно, тому що ми можемо жалкувати, що ми не маємо більшого, але ми взагалі мали цю виставку під час війни. Я щаслива, що не було гучних таких атак, не було таких міцних тривог. Під вечір вже другого дня була сирена, але якось так вона непомітно пройшла, тому що вона вже була майже під самий кінець дня. А я була весь-весь день. Я щаслива, що побачила так багато знайомих дівчат і Наталку. <laughs> Дякую тобі, що ми навіть не списуючись, просто стикнулися і випили кави. А чи то був компот, можливо. <laughs> Слухай, дійсно, то був компот. А потім ще зустрілася з Оленкою, Оксанкою, Танюшею. Дівчата, дуже вам дякую. Мені було дуже приємно. А також Вікторія. Дякую, Віко, що приїхала заради зустрічі, привезла всі свої вишиті роботи і зробила таке натхнення для мене міцне. Дякую тобі, що була спроможна приїхати на таксі так далеко. Тож це було неймовірно. Я щаслива, що я купила стільки всього. Вишивати, вишивати, не покладаючи рук. Треба закатати рукави і вишивати швиденько, швиденько все те, що купилося. Тому що навіть якщо рахувати, що я купила, то можна 2 місяці просто не відкладаючи вишивати лише те, що купилося. Дійсно, ну, може не 2 місяці, якщо дуже швидко вишивати, можна навіть за півтора справитися. <laughs> Але ж це, якщо не враховувати все те, що вже є почати, і все, що потрібно, напланувалося колись там вишиватися раніше. Ой, я така щаслива, дівчата. Згадую той день на виставці. Це просто свято, дійсно свято, що такі виставки продовжують бути у нас. Я мрію про те, щоб наші виставки ніколи не зникали, навіть і в такі важкі часи для нашої країни. Дякую всім виробникам, хто приїхав із Харкова, хто приїхав з різних куточків нашої країни, і з Києва з дівчата зібралися, і ну, скуди би ви не приїхали, дякую, що ви були на виставці. Це велика-велика робота, ваш великий вклад в розвиток нашого вишивального світу. Тому що ви відгукуєтеся на наші прохання, на наші мрії, на наші ідеї. Ви йдете за таким трендами і створюєте нове, і ведете за собою. Мені дуже-дуже приємно, що так є, і що світ не зупинився. Наш вишивальний творчий світ не зупинився. Ми рухаємося, ми розвиваємося. Це так круто. Взагалі дякую всім, хто дав мені інтерв'ю на виставці, хто відповідав на питання, хто йшов на зустріч і хто мав відвагу спілкуватися на камеру. Мені дуже-дуже приємно, що ви відгукнулися. Я щаслива. Можливо, тут є, не знаю, скільки разів я сказала дякую, але не перестану казати вам цього, тому що ви є для нас, а ми для вас. І це такий гарний тандем. Ну і як без цього? Ми так буде розвиватися краще усім. І я тепер запрошую вас подивитися, тому що я кажу багато-багато, а вже 5 хвилин наговорила, а ще нічого вам не показала. Тож повертаю камеру і показую, що там я такого гарнесенького придбала. Спершу почну саме з цього букетику. Майже останні троянди в садочку розквітли або ось-от завершають свої взагалі квітучі сезони. І назбирався такий букетик, я вже зрізала майже-майже всі, там ще якісь бутони, але думаю, хай вони трішки ще ростуть в садочку, може ще навіть розквітнуть самостійно. Вчора був мороз, у нас за містом вже був -1, навіть іній був такий міцненький, але все ж таки троянди вистояли. Деякі не так добре вистояли, ось бачите вам, ось така трояндочка, вона все ж таки померзла, але Гарненькі, усі такі різні, ароматні. Ви навіть не уявляєте, який зараз тут чудовий аромат. І навіть коли в садочку вони виходиш на двір, просто от з порогу будинку, такий аромат стає, коли вони там просто всі разом квітнуть, це просто неймовірне чудо. Я люблю саме пахучі троянди, хоча декілька купила не таких пахучих, просто яскравих тепер додала. Ну, а більшість в мене ось така бліденька, але дуже тендітна. Вони такі, знаєте, ніби старі такі троянди, стара англійська троянда, тому що вони мають таку піоновідну форму, ось особливо ось тут гарно видно. І вони, коли розкриваються, ніби піонії такі гарні. Ось ця вже відцвітає, але ось дивіться, яка вона гарнесенька. Ароматна, просто чудо. Це з новеньких я садила, здається, позаминулому, ну, напередодні війни посадила кущик, він поки так не сильно міцно ще прижився, але все одно ось квітне потрішку. Червоні, ну навіть не червоні, ось ці малінові, вони такі ароматні, дуже класні, люблю їх сильно-сильно. Ну, кожну з них люблю і намагаюся додавати ще і ще різні квіти, різні троянди в свій садочок. А тепер покажу вам саме, що я купила на виставці Handmade Expo 2023 року. Сідайтеся зручніше і почнемо. Почну я з дрібнішого. Найперше і наймаленьке, можливо, що вдалося такого з мілкого купити, це були ось такі магніти, нарциси і гудзики. Гудзики ручної роботи, і вони є керамічними, і магніти теж керамічні від маячків Focrostitch. Я не замовляла саме на замовлення через Інстаграм, а ось купила у дівчат саме на виставці. Оці всі елементики дуже сподобалися через те, що вони є керамічними, не пластикові, не якісь там ліплені саме з пластику, а ось керамічні. Так виглядають вони зблизька. І ви знаєте, вони мені дуже подобаються. Я думаю, що ті, хто дивився в мої весняні відео, пам'ятають, що я вишивала сюжети з нарцисами, таку гарнесеньку подушечку, але ще не завершила. І ось собі на нове натхнення придбала такі магніти. Тут цупкі магнітики такі двосторонні. Тож, тепер в мене є надихаючі елементи для моєї <laughs> наступної натхненної вишивки. Також з не такого вже значного, але все ж таки органайзер купила від Кольорової. Це я купила на стенді Наталки Шаменко.
Давно в мене не було саме таких паперових спеціально куплених органайзерів, зазвичай робила все самостійно. Не знаю, сподобається мені чи ні, але тут є на декілька сюжетів. Це, мабуть, якщо mill hill розбирати, бо так я навіть ніколи не нарізаю нитки на вишивку процесів саме за схемами. А з мілкого ще в фіолетовій лисиці купила собі ось такі гарнесенькі, дуже блискучі ось такі буси. Купила для того, щоб збирати деякі сумочки, деякі навіть подушечки, щоб вони були такі супер яскраві. І такий бісерок докупила собі. Так, навіть просто підбирала на свій, скажімо, смак, так, щоб мені сподобалося, це бісер Тоха. От ви бачите навіть, яка була ціна на такий бісер. Ну і ось буси, 39 гривень така ниточка була. Оце такі камінчики. Мені дуже давно потрібно було купити такий фермуар, щоб оформити свою вишивку бісерну, тому ось якраз гарненький такий купила. Мені подобається, що він міцний. Ось такий міцненький він і буде супер тримати. З аксесуарів то є все. А тепер вже підемо по наборам. Набор від Лелі. Так, звісно, я не могла пройти повз, і мені дуже захотілося придбати собі набір від Лелі. І як ви думаєте, що це за набір? А це ось чудовий Львів. Дійсно, я закохалася в цей набір, в цей дизайн, чарівний фіолетовий колір і яскраві кольори. Мені дуже подобається тут все. Я дуже раджу вам подивитися моє відео з виставки Handmade Expo, мій огляд. Я гарно розмовляла з Лізою, і Ліза розповідала нам про цей дизайн, а я <laughs> не пройшла повз. Мені хочеться вишити цей набір і не те, щоб собі залишити, а подарувати нашим родичам, котрі мешкають у Львові саме. І я думаю, що їм дуже сподобається, тому що вони цінують вишиті роботи. Тож побачимо, як в мене це все вийде і коли. Буде чудова-чудова робота. Як бачите, тут набір не такий вже й великий, 34 на 34 см, є мурана, нитки DMC, голка, інструкція, схема для вишивки в електронному форматі, ну і в паперовому, звісно, і чудовий органайзер. Просто хочеться все це відкрити і потримати. Ось такі складники. Дивіться, як файно складені ниточки. Яка ж краса. Ой, просто, а які вони шовковисті навіть на дотик. Три планшетки з нитками сортовані, але три планшетки вони не є А4, вони є лише коротенькими такими, тому тут всього 31 колір. Є кілька блендів, 3 бленди лише, як я ось бачу. Дівчата, це буде кайф вишивати. І є тканина з обробленим краєм. Таким гарно обробленим рівненьким краєм. Це Мурано. І є голочка, одна голочка. Такий цупкий папір, де є схема, дуже якісний. Схема, як ви бачите, така чорно-біла і кольоровий бекстіч позначено. Але так як тут є електронна схема, то буде досить просто все це вишиватися. Вже мрію сісти за вишивання цього чудового проєкту. Наступний магазин, де я класно погуляла, це був Моток. І у Мотка я придбала два буклети від Stony Creek. Моя давня мрія саме буклет ось цей з Merry Christmas, семплер такий. Мені давно він подобається. У мене була колись паперова десь скачана схема, але я знайшла буклет і ось я його придбала. Це щастя, правда. Я хотіла саме буклет, щоб зрозуміти, як і що тут вишивати, щоб було більш чітко все видно. Він є таким стильним, мені подобається, тут все продумано дуже чудово. Є таким, навіть, знаєте, подібним, скажімо, схожим до подачі, як є семплери від Justnan. Щось мені зараз це нагадало. Класний він. Колись обов'язково буду вишивати саме цей дизайн, саме цей семплер на Різдво. Чудовий, чудовий буклет. Я шукала його для Наталки. Тож вітання тобі, Наталочка. А такий буклет тебе чекає у мене. <laughs> Дивіться, які тут є ковзани, щоб можна було кататися взимку. Вона саме хотіла через цей дизайн, тож тепер ось така схема є, чекає нашої зустрічі. Ось такий сюжетик, він давно був в моїх хочушках, а є подібний в мене вишитий, не такий саме, але дуже схожий, і я хотіла поповнити саме цю серію зимову. А давно мені подобається ця така кормушка для пташок, і ось я давно-давно якби хотіла його знайти. І ось він мені трапився, сам прийшов до рук. І що мені подобається, що тепер цей магазин робить наліпки з ціною на звороті, а не на стороні лицевій. У мене з цієї серії є вишитий ось саме цей будиночок. Ось він тут є, вже вишитий. Приємно, що вже мені щось з цієї серії не потрібно. <laughs> Наступний дизайн – моя мрія. Давня мрія саме цей смішний такий чарівник, так, візард, мудрець. Мені він нагадує такого гарного дідуся, навіть не скільки візарда, чарівника, скільки якогось чарівного Діда Мороза, знаєте, такого доброго, який все про все на світі знає, все про всіх на світі знає. Хотілося мені його вишивати. Тут дивіться, який має бути гудзик. Гудзик там є, справді. Такий тут є папір синього кольору, аж 3 пакети з бісером. Думаю, буде це дуже класно вишиватися, але навіть ще поки не роблю планів на нього, просто подумаю, коли він буде саме по натхненню вишиватися, і буду вишивати його на тканині. Так, хочу вишивати на синій тканині, мені дуже хочеться цього. Ну і, мабуть, буду вишивати на Белфасті синім. Але побачу. І знов синій колір. Як бачите, це пакування від Dimensions. Новинка. Це теж мені просто кортіло повишивати на синьому. Я подивилася, що тут не так багато ниточок є. Малесенький новенький сюжетик. І ось така гарна картинка може вийти. Мені сподобалося давно, я побачила випуск цього сюжетику. І оці троянди, ну ні, оці квіти, ваза на синьому кольорі. Мені просто потрібно його вишити і на ту стіну додати, де в мене багато вишивок на темній основі, на синій або на чорній. Там саме якраз більше на синій. Тому ось і цей сюжетик мені дуже-дуже хотілося мати. І, ви знаєте, я дивлюсь на нього, просто, ну, його дуже-дуже просто вишивати, це маки. І мені б хотілося його якнайшвидше почати навіть вишивати. Маленький сюжетик. Тут є 14 аїда собі, 12 на 17 см. Ну, звичайний такий розмір Dimensions. Я б його зменшила, все ж таки вишивала знов на Белфасті. І він буде такий дуже-дуже акуратний і приємний. Далі я завітала на стенд до дівчаток від Комоду. Мені там сподобався один віночок, і я хочу придбати його в електронному форматі, тому що все ж таки бачу його на іншій основі. І хоч мені дуже хотілося придбати його тут негайно і зараз, все одно я мрію лише на іншій основі вишивати той сюжетик. А ось ця ялинка – це чудові такі іграшки від Комоду, з чого починався взагалі саме цей бренд Комод. І тут є ниточки, тут є основа дерев'яна, щоб вишити таку гарну іграшку на прикрасу на ялиночку. Ялинка на ялинці. Я пам'ятаю, як я в дитинстві любила іграшки, саме ялинки, чіпляти на ялинку. Я не знаю, чому саме так, але в мене це була така, знаєте, я ж з придиханням заносила іграшки в будинок, коли планувала наряджати ялинку, і вишукувала, де ж та сама наша така старенька була іграшка у вигляді ялиночки, щоб її почепити на ялиночку. У цього виробника я зависла надовго, розглядала і папертоль, розглядала нові нитки, ось ті, які вони стали фарбувати, ручного фарбування. Мені сподобалися вони сильно, і мені хочеться їх спробувати в вишивці, які вони.
які мають переходи, саме я маю на увазі, як вони лягають, цей переход, який він є, різкий, плавний, тому що отак в мотках не дуже це зрозуміло. А ось коли вже берешся вишивати, то тоді досить класно розумієш, як там далі буде. Мені подобається саме оця така нитка. До речі, тут назви теракота, бачите? Цікава така ниточка. Мені дуже вона нагадує одну нитку від Віксів такого подобного кольору. І мені той колір дуже подобається. Old Brick називається там той. Ось цей гарний груша. Чудовий колір теж. І помаранчевий морква. Так, троянди біля троянд. Звісно, мені хотілося саме цей дизайн. Дякую тобі, Наталка, що ти мені його уступила. Я просто негайно хотіла би почати цей дизайн і почати його вишивати, якби в підтримку дизайну, котрий вже вишився в мене нещодавно з трояндами. Здається, десь вам там в минулому відео показувала той трояндовий сюжетик. Ці троянди теж дуже мені, ну, <laughs> запали в серце. Дивіться, які вони чудові. Побачила відшив і закохалася. Написано, що це дерево життя троянда. Тут лише хрестик, 5 ниток фарбованих і брітні Лугана. Ось така основа. Як я дивлюся, основа не оброблена край, вона не є оверлоченою. І ось ниточки. Не впевнена, що я буду вишивати на 28-му каунті. Для мене це за крупна основа. Я подумаю, щось на кшталт 32-го каунту. Ну, так я собі відчуваю. Тому ось ця брітні десь піде на інші якісь сюжети. Поєднання тут рожевого, зеленого і блакитного просто клас. Дякую tela artis, що розробили цей проєкт. Ось тут є номер. І дякую Наталці, що уступила мені цей набір саме на виставці, тому що я побачила і дійсно закохалася. Хочу почати скоріш вишивати. Тут такі, дивлюся, міцненькі бабінки, прикольно буде ними користуватися. А тепер те, що стосується покупок, які я забирала з виставки, але купила не на виставці саме. І тому <laughs> так все склалося, що до мене потрапили наборчики, котрі я мріяла мати. Ось такий чудовий, чудовий дизайн. Я думаю, ця серія всім-всім давно відома. Чудова серія, яка включає 4 круті сюжети. Я хотіла найбільше саме цей проєкт. Мені подобається тут льон. Подивіться, який він гарний. Ні, ну ви подивіться, який він. Він такий, ну, ніби з'їсти хочеться його. Тут є чудовий бісер.
Такий він прозорий, і біленький прозорий такий, і жовтенький прозорий. Просто купа ниток, дивіться, яка гарненька. Хоч і бісеру тут лише один пакетик, але все одно виглядає набір дуже-дуже вражаюче. І з незвичного тут немає саме жодної пувички. Як ми знаємо, набори Mill Hill, вони славляться тим, що вони мають якусь пувичку всередині. В цьому ж наборі жодної пувички немає, але є чудовий дизайн, є пташечка, ось тут є колібрі. Коротше, цей квітковий букет був мені дуже-дуже потрібен. А другий дизайн, ну це, звісно, був Justnan. Новинка від Justnan, хоч я замовляла його ще <laughs> в одному магазині, але коли побачила, що цей проєкт вже приїхав, він вже є, я захотіла його просто негайно. Тому я взялася навіть його вишивати негайно. Про те, що він там вишивається чи ні, я вам покажу пізніше в наступному відео. Тут же ж ми говоримо про покупки, але так, ніби спойлер для вас. Сюжет невеличкий, він, ну такий, знаєте, десь 5 на 5 сантиметрів, не більше. І він гарно лягає саме в круглу рамку, щось таке кругленьке. Зробити з нього можна було б навіть біскарню, але про біскарню мені щось не хочеться думати. Він в мене буде в щось інше. Знов, забагато історій про цей сюжет вже котрий в процесі. Autumn Mix. Так, звісно, є ще багато різних міксів у Justnan. Схема тут простенька, вона майже вся вишивається нитками DMC, але є тут одна нитка Weeks Dye Works Peach Cobbler. У мене тої нитки немає, але то не має значення для мене просто зараз. Якби в мене була оця рамка, було б ще набагато красивіше, можливо, яскравіше, але такої рамки не маю. В наборі тут в цьому пакетику йде бісер і ось така леліточка всередині. І бісеру тут точно вистачає на два відшиви. Тому що загалом на бісер, котрий потрібен тут пришиватися, має 21 бісеринка має пришитися. Тут його в два рази більше точно. Тому що, ну, ви бачите, тут вже лелітки немає. Так, лелітки тут вже немає. Тож, дівчата, дуже раджу вам придивитися до ось цього осіннього міксу. Я вважаю, що в мене був мега закупочний пробіг по виставці Handmade Expo 2023. Я затарилася знову. Тут знов є <laughs> навіть, ну, на місяць роботи, можливо, якщо вишивати, а то навіть на 2 місяці роботи. Загалом, якщо це просто зараз сісти, вишивати тільки те, що я купила на виставці. Дійсно, і мені, знаєте, думаю, так, коли б це все встигати вишивати так швидко, як воно встигається придбатися. Мені було просто дуже приємно побачити, що наша виставка існує, продовжує своє існування і розвиток.
А далі були декілька наборів, навіть схеми, котрі я придбала поза виставкою і просто покажу їм вже тут цілком при купі, ну тож будуть теж покупки. Наступна моя гарненька покупка – це дизайн від La Di Da Fracture Flowers. Моя мрія мати цю оригінальну схему. Так, у мене є копія, подружка поділилася вже давненько, але, ви знаєте, поки я не починала вишивати, мені думаю, ну, колись там все в мене втрапиться. І тут, дякуючи нашій розхомячці, в цьому колективі можна завжди знайти щось неймовірно потрібне. І ось ця схема в мене є, чистенька, новенька, просто клас. Я щаслива, що вона в мене є, і дивлюся, що тут навіть це було колись в нашому українському магазині. Дякую, дівчата! Тепер в мене ця схемка є, треба тільки зібрати нитки та починати вишивати. Але, здається, в мене навіть нитки, там якась ниточка має бути одна особлива, і можна братися і вишивати негайно. Все, дивіться, яка краса, я мега щаслива. Наступний улюблений проєкт це був від Fox and Rabbit Design Сара Хайвард 1859 року. Цей проєкт мені дуже давно подобається, бачила кілька відшивів, він найгарніший, якщо брати, наприклад, ось цю рамку. А рамка цікава тим, що вона не є супер однаковою зі всіх боків. Тут є три боки однакові, але є низенький, оцей нижній бордюр, він інший. І це полегшує завдання, тому що коли вишиваєш багато однакового, то трохи нудно, так відверто вам кажу. Тут є метелики, тут є квіти, тут є троянди. То що ще треба? Тут є і напис, але напис мене не дратує, тому що я впевнена, що можна легко замінити його на будь-що. І він теж буде тут гарно вписаний. Можна писати сюди якогось вірша про троянди, про квіти, про якісь садочки, і буде виглядати супер гарнесенько. Ключ. Вау! Він в DMC, тож можна вишивати просто супер-пупер легко. Дизайн не дуже маленький, він величенький. Дивіться, який за розмірами, але він тут на 36-му каунті. Якщо вишивати навіть на 40-му, буде трошки меншим і приємнішим за розміром для оформлення, але він просто гарнесенький. Метелики тут чудові, корзиночки, трояндочки. Дивіться, яка краса. Ну просто чарівний, чарівний. Взяла би і вишивала, от просто зараз почала би його. Дійсно, навіть така основа, можливо, занадто жовта буде та основа, яку я думаю, але якщо її притемнити навіть, то буде сюди гарно підходити. І це знов розхомячка. Дівчина вирішила продати ось такий гарний дизайн від Sunset.
Це така стара серія від Dimensions, і тут є адірондаки, і тут є камін. Так, Adirondack Welcome, гарнесеньке крісло, і вітаю вас біля каміну. Мені подобається цей дизайн, тому що в мене є подібний камін, він теж так виложений з гарного такого каменю. Нема там оленю, <laughs> зовсім немає, але все одно все так дуже стильно виглядає. Він вишивається, я думаю, дуже легко і просто, тому що тут багато зашивки і півхрестом є. Він такий прозорий, бачите, вишивається лише камін і ось хрестики, ну, прості-прості. Навіть підлога не вишивається, далі стіни теж не вишиваються. Ось такі ниточки тут є, велика крупна аїда. Яка це вона? 14-го каунту, дивіться. Дизайн чарівний, я схопила його і щаслива. Дякую, Олічка, що продала цей наборчик мені. А тепер це все, дівчата. З наборами, закупками в останні дні я справилася на 5 балів. Купила багато. Тож тепер сідаю і гарнесенько все це вишиваю. Вам бажаю гарного осіннього натхнення, теплої погоди і тримаємося далі. Па-па!